Заяви про перешкоджання журналістській діяльності до міської прокуратури подали двоє журналістів телеканалу «ВІККА». Світлана Пічугіна та Олена Берестенко вирішили зробити це після того, як на дві сесії обласної ради вони потрапили лише після штурханини та сварок з людьми у міліцейській формі та обласними клерками. Цинізмом такі дії обласної влади та міліції назвав перший секретар Національної спілки журналістів України Сергій Томіленко. Оцінку подіям у Черкасах дали й громадські організації. Тепер черга, упевнені наші колеги, за прокуратурою. Про сім кіл сесійного пекла Олена Берестенко далі.
На гру в рулетку перетворилися походи на сесію обласної ради для журналістів. Вдасться чи не вдасться потрапити до державної установи, розіб'ють чи не розіб'ють камеру чи голову. Цим переймаються телевізійники, які їдуть на зйомку до обласного будинку рад.
Пропустіть засіб масової інформації. Ви що, знущаєтесь, як проходить?
Штурмом довелося брати державну установу двадцять шостого квітня. Тоді саме на сесії облради звітував головний регіонал Черкащини Сергій Тулуб. Місцевим журналістам, деяким обласним депутатам-опозиціонерам та кільком помічникам народних депутатів до будинку рад зась. Попереду кордон людей у міліцейській формі. Відштовхують усіх, хто наближається до омріяного входу.
Пускайте! Що ви робите? Що це таке, а?
А це відео відзняте місяцем раніше. Кордон людей у формі в обнімку з невідомими молодиками заважає потрапити до держустанови нашій знімальній групі.
Чого ви людей не пускаєте? Ви міліція чи хто? Скажіть, будь ласка. Хлопче, ти хто? Скажи, будь ласка. Коли двадцять другого березня мене вперше не пустили на сесію обласної ради, я подумала, що, можливо, це якась прикра випадковість, людський фактор, хтось не спрацював. Але коли така сама ситуація, як дежавю, повторилася знову з моєю колегою та іншими журналістами, як і в першого разу, то я бачу, що це вже дуже погана тенденція. І я вважаю, що з таким треба боротися.
Ті, хто мають захищати правопорядок, стають стіною між журналістами і чиновниками.
У вас є посвідчення і вас не пропустили. Ну, тако, ну такого просто не, такого просто не може бути.
Пропустіть засіб масової інформації. Ви що, знущаєтесь, як проходить?
Такого просто не може бути.
Як я можу вас поважати, якщо ви зараз порушуєте закон?
Вже відреагували на свавілля у Черкасах представники Національної спілки журналістів України.
Вважаю, що події з грубим перешкоджанням журналістам та представникам громадськості у можливості потрапити на сесію обласної ради є очевидним і грубим порушенням професійних прав працівників мас-медіа. І представники влади, і правоохоронці демонструють цинізм та зневагу і до політичних опонентів, і до журналістів. Характерно, що раніше за жодного іншого губернатора та мера преса у Черкасах не зазнавала стількох проблем, як за час керування областю Сергієм Тулубом. Національна спілка журналістів України передає матеріали по цій ситуації медіаюристам, а також на реагування до представників центральної влади. Миритися із позбавленням журналістів права на професію ми не будемо.
Обурені ситуацією і представники громадських організацій.
Влада таки рухається в бік закритості, що саме по собі негативно, адже засідання органу місцевого самоврядування, яким є обласна рада, має бути відкрите і відповідно до закону про місцеве самоврядування, яким вона має керуватися, це орган, який має бути відкритий, він має відкрито працювати і не тільки для журналістів чи депутатів, а навіть для простих громадян.
Дві заяви про перешкоджання журналістській діяльності журналісти «ВІККА Новин» віддали до прокуратури Черкас і в такий спосіб закликають журналістську спільноту боротися за свої професійні права. Сподіваємось, прокуратура належним чином відреагує на нашу заяву і усі, хто винен, будуть покарані. У іншому випадку можемо сміливо говорити про відсутність правосуддя у Черкасах. Олена Берестенко, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.